Усім привіт! Сьогодні пропоную приготувати баклажани у духовці. Максимально простий та дієтичний рецепт. Зовсім не містить олії, а баклажани виходять дуже соковиті та смачні. Тож починаємо приготування. Баклажани нарізаємо приблизно на сантиметр і посипаємо сіллю. Залишаємо хвилин на 10. І тим часом займемось начинкою. Для неї я взяла шинку, нарізаю її кубиком невеличким. І також знадобиться сир. Я взяла звичайний голландський, але ви можете взяти будь-який, який вам подобається. Можна моцарелу, можна пармезан. Також помідор. У мене він тоненький, тому нарізаю кружечками. І час пройшов, ставимо баклажани в духовку розігріту до 200 градусів на 10 хвилин. Тим часом приготуємо соус. Додаю 2 столові ложки кетчупу і 1 столову ложку чилі, і також зубчик часнику. Цим соусом змащуємо гарячі баклажани і викладаємо зверху начинку. Шинку, помідори і зверху щедро присипаємо сиром. І відправляємо знову у духовку хвилин на 10, щоб добре розплавився сир. І через 10 хвилин страва готова. Баклажани виходять дуже смачні та соковиті, а завдяки начинці дуже схожі на піцу, на смак. Спробуйте приготувати і переконайтеся самі. Дуже вдячна всім за перегляд. До зустрічі на каналі!